Щоб вишиваночку вдягати, ваговий привід нам не треба мати.
Бо вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі.
І кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І нехай сонечко світить в зениці, ти рідного не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна, і батько, і мати, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.